DRONOBIY – це найкраще рішення для протидії у війні проти дрона, що летить по вашу душу. Безліч солдатів, які вижили після нападу дрона, не замислюючись, скористалися б сіткометом як останнім рубежем свого захисту. Збити дрон сіткою, що летить праворуч або ліворуч від вас на відстані тридцяти п'яти до сорока п'яти метрів, дійсно справа малоймовірна. А ось зачепити сіткою і звалити дрон у штопор, що летить на вас на дистанції зустрічі дрона з сіткою від п'ятнадцяти до сорока метрів, цілком можливо. Що краще, сіткоміт чи дробовик? Якщо помпова рушниця є у бійця, і він вміє нею прицільно стріляти у рухому ціль, не тільки коли вона летить на стрільця, а летить справа чи зліва від нього на відстані п'ятнадцять-тридцять п'ять метрів, то перевага за рушницею. Але зробити влучний постріл зі стрибаючого транспорту у дрона на відстань двадцять п'ять-тридцять п'ять метрів майже неможливо, бо коло, у яке потрапить дроб, не перевищує один метр. А от у сіткомета Д Б Р один С це коло буде чотири метри. Ще одна перевага на користь сіткомета Д Б Р один С у тому, що помпова рушниця важить не менш чотири кіло, а сіткомет Д Б Р один С лише нуль цілих шістдесят п'ять сотих кілограма. І найголовне, для купівлі рушниці вам потрібне розрішення М В С У та кошти у розмірі не менше ста тисяч гривень. Крім того, потрібно зробити не менше двохсот пострілів з дробовика, щоб більш-менш навчитися влучно стріляти у рухому ціль, а це ще двадцять дві тисячі гривень. А ось для придбання сіткомета Д Б Р один С ніяких дозволів не потрібно. І комплект на десять пострілів коштує лише двадцять дві тисячі гривень. Для навчання достатньо зробити п'ять пострілів, і дрон не підлетить до вас. Україна понад усе! Короткі відео використання дронобія на практиці. Дрон «Ждун». Дистанція до цілі тридцять метрів. Дрон-нападник. Дистанція до цілі сорок метрів.